На Рівненському полігоні твердих побутових відходів сьогодні велелюдно. Міський голова Рівного Володимир Хомко та голова обласної державної адміністрації Олексій Муляренко приїхали сюди, аби проінспектувати об'єкт, де вже незабаром монтуватиметься спеціальне обладнання для видобутку біогазу. Нагадаємо, місто Рівне та фірма «Майстер Енергоінвест» підписали відповідний меморандум про реалізацію проекту розміщення системи збору та утилізації газу, який накопичується під товщею побутових відходів на сміттєзвалищі з метою виробництва електроенергії.
Переговори почали ще рік тому по утилізації і збору біогазу, яке дасть можливість екологічного покращення екологічного стану полігону. Тобто воно цим самим береться запах, який тут є, і буде вироблятися електроенергія. Тобто дебіт розраховуємо так, що будемо добувати десь приблизно 150 метрів кубічних газу на годину, тобто це десь приблизно буде 500 кВт електроенергії на годину. Буде приблизно десь 38 свердловин, пробурено тут на полігоні. Система збору буде, яка буде входити в одну трубу і підходить до когенераційної машини, яка буде потім спалювати цей газ і виробляти електроенергію.
Встановлення обладнання та буріння свердловини розпочнеться, за словами інвестора, вже найближчим часом. Крім виробництва зеленої енергії з відходів, міська влада зацікавлена ще й у тому, аби убезпечити полігон від загорянь. Адже наявність там великих об'ємів газу робить такі пожежі тривалішими і масштабнішими. Крім цього, КТП 1728, яке опікується полігоном задля уникнення можливих пожеж, вже вжило всі необхідні заходи.
Ми проводимо періодично пересипку ґрунту. Це все сміття, яке завозиться на полігон, бульдозери, проводиться ущільнення. І при ущільненому шарі більше 2,5 метрів ми проводимо пересипку ґрунтом. Ну, товщина ґрунту від 20 до 40 сантиметрів. Є домовленість з заводом, наші пожежні рукава підключені до їхніх пожежних гідрантів. І фактично все тіло полігону покрите пожежними рукавами, де ми для того, щоб ми могли, не дай Бог, які мінімальні якісь це, щоб ми могли локалізувати цю пожежу. У нас тут постійно чергують наші створені де бригади пожежні з числа наших працівників, є полівочна машина. І в цьому році ми також плануємо від заводу провести сюди воду, зробити як мінімум 3 пожежні гідранта, щоб повністю локалізувати на випадок надзвичайної ситуації.
Перебуваючи на сміттєзвалищі, ми вирішили поцікавитись, як працює Рівненський сміттєпереробний завод. Нині тут за місяць переробляється 2500 тонн твердих побутових відходів, які сюди привозять з Рівного та околиць міста. Після сортування і переробки завод отримує 60 тонн вторинної сировини та до 100 тонн сировини для виготовлення альтернативного палива. Таким чином, завдяки роботі сміттєпереробного заводу вже сьогодні на 30% зменшено кількість сміття, що захоронюється на полігоні. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.